Кількість хворих на кашлюк стрімко збільшується. З початку року в Чернівецькій області зареєстрували майже 350 випадків. В період з 2014 по 2024 рік на Буковині було виявлено 700 випадків, половину з яких зареєстрували за останні 6 місяців. Хворіють на кашлюк діти різного віку. Поодинокі випадки реєструють у дорослих. Чому кількість хворих на кашлюк збільшується? Журналістам С4 розповіла Наталія Гопко, генеральна директорка обласного центру профілактики хвороб.
На жаль, з 2023 року ускладнилася епідемічна ситуація з кашлюком, і ті випадки, яких можна було запобігти, на жаль, реєструються. Хворіють діти різного віку і поодинокі випадки реєструються захворювання в дорослих. Це важке виснажливе захворювання, коли виснажливий кашель впливає на якість життя і, власне, уникнути того захворювання можна завдяки вакцинації. Що якщо про щеплення дітей дбають і дитина отримує щеплення від кашлюку, дифтерії, правцю у віці до 6 років, наступне щеплення в 16 років. І часто дорослі дивуються, не пам'ятають або й не знають, що кожних 10 років доросла людина має отримати щеплення від дифтерії правцю.